Якими бортами роз'їжджатися під час повороту ліворуч? Ось зараз і розберемося. Часто в початківців дилема, як правильно роз'їхатись з автомобілями, які також повертають ліворуч, але їдуть назустріч. Дивіться, якщо дорога широка, має трамвайні колії, бульвар, розділювальну смугу, тобто широке перехрестя, то ми, звісно ж, роз'їжджаємо з лівими бортами, тобто проїжджаємо максимально вперед далеко і один поза одного виконуємо роз'їзд. Якщо ж дорога вузенька, звичайне перехрестя, то в більшості випадків там буде виконуватися роз'їзд правими бортами. Ось дивіться, в мене зараз широке перехрестя з трамвайними коліями. І, як бачимо, що тут всі роз'їжджаються саме лівими бортами. Тобто ось цей Hyundai, він поза мене виїде, а я поза нього. Ну, звісно ж, не забути дати дорогу тим, хто рухається назустріч. І повертаємо.